Доброго дня! Вітаю вас на нашому сайті. Я з радістю розповім вам про наші послуги ведення бухгалтерії фізичної особи-підприємця. Бухгалтерське обслуговування фізичної особи-підприємця другої групи в Києві від нашої бухгалтерської фірми – це надійний та професійний партнер для вашого бізнесу. Наша команда спеціалізується на наданні повного спектру бухгалтерських послуг. Ми ведемо облік всіх фінансових транзакцій вашого бізнесу, включаючи доходи, витрати, оподаткування та інші фінансові операції. Наші фахівці готують всі необхідні фінансові звіти та допомагають подавати їх в установлені строки до контролюючих органів. Ми надаємо вам професійні консультації щодо оптимізації податкових платежів і вирішення всіх питань, пов'язаних з податками. Ми відповідаємо за своєчасне подання звітності перед Пенсійним фондом та Державною фіскальною службою. Наші фахівці ведуть облік працівників, готують заробітну плату та відповідають за звітність щодо соціальних внесків. Ми допомагаємо підготувати ваш бізнес до аудиту та перевірок від податкових інспекцій. Ми співпрацюємо з юридичними фахівцями і можемо надавати консультації з питань бухгалтерської та податкової правової практики. Ми розуміємо, що кожен бізнес унікальний, тому ми пропонуємо індивідуальний підхід до кожного клієнта та його потреб. Ми пропонуємо конкурентні ціни та забезпечуємо високу якість послуг. З нашим бухгалтерським обслуговуванням ви можете бути впевнені в тому, що ваша фінансова звітність завжди в порядку та відповідає законодавству. Подзвоніть нам чи напишіть на пошту. Після обговорення умов співпраці та вибору послуги ми укладемо з вами угоду та розпочнемо ведення бухгалтерського обліку, податкової звітності для фізичної особи-підприємця. Зв'яжіться з нами.